Так, привезли нашій Олічці.
Ну не знімай.
Доброго дня! Ну як це не знімає, Оль?
Як?
Як це не знімає? Привезли ось таке от м'ясце на запікання. Оля нам постійно допомагає.
Дай посмаче.
<laughs> Геть посмачене все зроблено.
Того хлопця не показуй на відео.
Я вже пізно, Миколаївич, показав.
Але, але річ не в тому. М'ясо показав?
Да, да, да.
Сьогодні у нас такий день. Яка вона у нас гарна.
А зважили? Зважили?
Да, Снігурочка, Снігурочка.
Така як сніжинка, да? І це хлопці побачили з Херсона, це ж на лівому березі.
І побачили.
І їдять це м'ясо і кашниця ця тьотя.
Снігурочка.
Да.
Яка вона тьотя, вона кушає за мене на вісімдесят років молодша.
Була.
Була колись. Але от річ не в тому. Хлопці з лівого берега, ну, шутки шутками хочуть, ну, написали дівчат, які їх підтримують постійно. Ну і так, як то кажуть.
Хоче, хоч захотіли виразити свою вдячність хлопцям.
Да, да. Вони кажуть, Юр, ну ми розуміємо, вам нічим не поможемо. А цим жіночкам вони кажуть, як ми тут, а як ми тут, ну на правий берег переходить у нас є відео, ми як дивимося, як вони, як ви шуруєте ваші дівчата, то
Ти ж розумієш, моя така позиція, що всі, хто не напередку, хто не воює, той має допомагати.
Е, Зачитаю. Е, Подяка Кондратюк Ольгі Миколаївні, щиросердечно дякуємо.
відео.
Ваша допомога своєчасна, дуже потрібна і тому безцінна для нас. Ви підставляєте своє плече, коли ми найбільше того потребуємо. Дякуємо за вашу підтримку. Ми завжди глибоко цінуємо вашу допомогу та вагомий внесок у нашу перемогу над російським агресором. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава волонтерам! Разом до перемоги! Це виконуючий обов'язки командира першого стрілецького взводу Сергій Сичов.
Дякую, дякую вам.
Це вам дякуємо. Кілька слів.
Дякую, що, дякую, що уважили. І як я повторюся, що хто не напередку, той має допомагати. Хто, той має допомагати.
Кожна своя, своя війна, як Міша каже, на війну.
Так, так, так.
Ну, ще вітаю, ти ж теж наша команда.
Да, частинка нашої команди.
Бач, як підставляє.
<laughs>
Всі відпихають, не ходять, а це, оце видно, що команда, да?
Слава Україні!
Героям слава!